І ось в галереї сецесіону дуже хотілося побачити оцей фриз Клімта. Ну, Клімта ми ще тут плануємо багато разів бачити. Дуже цікаво там. Мене вразило, знаєте, що він є не дуже великого розміру. Ну, бо то дивишся багато разів, здається, воно таке дуже, дуже монументальне. А тут зараз я буду пробувати так трошечки збільшити. Тут оті всі орнаменти, тут оті всі елементи, вони такі, ну, насправді невеликі, це десь висота 2 метри, і ті орнаменти ми тут можемо бачити троянди Макінтоша. Оце красиве дуже тло, таке воно як батік, можна сказати, та, намальоване. І характерне для сецесії це взагалі є золотий такий, золоте тло для орнаменту, тому що воно здається ще площинніше тоді. І у нас взагалі, коли тло, воно є активніше, ніж основна частина, воно все здається дуже-дуже пласке. Місцями ото золото, воно набуває взагалі характеру, ну, як рельєф, бачите, воно є тут дуже-дуже своєрідне. А самі обличчя, вони зроблені надзвичайно так рисунково, дуже-дуже спрощено. І тут у нас є, ну, з того боку я покажу дівчата, які пливуть, такий дуже улюблений мотив Клімта, пливуть або летять, в нього є така картина змії, там, де вони на теж такому мальованому, красивому тлі. І тут основне, то є такий епічний твір на, я би сказала, такого брудного кольору. Тлі, там у нас є жінки різного віку. І, власне, Клімта, ну, як взагалі весь павільйон сецесіону дуже критикували за ті зображення, тому що, ну, казали, що то порнографія взагалі, що то таке не може бути. Тут, до речі, включення отакого перламутра, срібла, і ті от вставки, вони надають взагалі якогось такого діснеївського красуню і чудовисько, та з зубами, ото чудовисько час, який цілковито змінює природу жінки, і тут показана жінка в старості. Ну, така досить, я би не сказала в старості, я б сказала в зрілому віці. <laughs> І вона з такими ознаками, ну, старіння, обвислі груди і так далі, і така молода, зваблива, і позаду це є як, ну, жінка-мати. Тобто тут не тільки є, знаєте, зображений різний вік, а також зображені різні образи, різні такі історії, в яких жінка може виступати. Та? І то на такому брудному тлі, власне, загублена істота посеред різних таких драматичних обставин життя. Це все було дуже незвично. От ми зараз дивимося, не знаю, як ви то сприймаєте, але Клімт у нас є такий закарбований як автор поцілунку, правда, до речі, поцілунок теж має дуже багато різних трактувань. А тут же, ну, можливо, не такі солодкі якісь асоціації з тим фризом Бетховена. Тут ще я покажу Такий гарний макет. І цей макет у нас показує, як отой павільйон сецесії був проєктований як цілісний організм, тому що то є суть сецесії, коли у нас будівля сприймається однаково зі всіх сторін, є великий хол посередині і, відповідно, бічні приміщення. І от ми з вами якраз оглядаємо той фриз, який от на макеті мав бути ось тут. І ось у нас головний фасад, який ми так само зараз побачимо. Перед тим був перетин, а це загальний вигляд фасаду, такий прекрасний макет. Ну, зараз ми то все подивимося ззовні, але просто ми, може, зовні не могли би так зорієнтуватися дуже добре, тому що воно все ж таки зблизька, то як слона розглядати. Тут є цікаво те, що от видно, як зроблений купол, що то є зелені листочки з цього боку позолочені. І тут є світлові ліхтарі для того, щоб, ну, то, розумієте, це виставкова галерея, і вона зараз зроблена, і тоді була суперсучасна. Ця галерея отримала засудження за її там естетичне вирішення, але щодо отих конструктивних моментів, ті світлові ліхтарі — це не була якась така новинка. Вони використовувалися в музейних просторах. Верхнє освітлення єдине, що завжди було, ну, зовсім інше вирішення навколо. А ця будівля, вона фактично як, ну, можна сказати, функціонального призначення, вона така дуже-дуже кубічна. До речі, можна побачити різні історичні зображення і дивіться, яке гарне історичне фото отого сецесіону. І бачите, тут, власне, ота стіна з елементами рельєфними, там так само були розписи. І взагалі воно на тих фото виглядає набагато, набагато яскравіше. І ця людина, яка стоїть тут на першому плані, в тому історичному костюмі, ну, з таким новітним декором, дивиться дуже-дуже по-різному. Ця дуже відома фотографія у того угрупування сецесіону. Тут мені дуже подобається, вони як такі якісь, як то морські котики. Той Клімт лежить і все разом дуже цікаво. Ні, Клімт, перепрошую, ось він сидить. І, ну, воно нестандартно. Вони одягнуті класично, але все разом це дуже гарна композиція. Виставкові зали. Ось він сам Сецесіон. Бачите, фотографія довоєнна. І от руйнування такі жахливі. 1945 року світлина. Тобто павільйон був в дуже поганому стані. Це все у нас результат відновлення. Ось ми всередині такого великого виставкового павільйону. Це величезний простір, освітлений згори. Ми з вами бачили ті світлові ліхтарі.
І ну, тут можуть бути різні виставки. Підлога, тут є терацо. І от у нас вихід на інший фасад. Я підозрюю, що він буде закритий, але ми зараз обійдемо з іншого боку. Просто важливо, що тут колись теж планувався вихід з терасою. Ні, тут відкрито. Ми можемо обійти. Гануся, я вийду сюди. Ми можемо обійти і подивитися з різних сторін, як виглядає у нас павільйон. Мені щось не вдалося дуже добре закрити двері. Тут, до речі, зелений отой колір. Відні дуже-дуже улюблений. Гарно, тут в Відні дуже гарно, я гадаю, всім би сподобалося львів'янам, тому що воно, це є дуже львівський простір. Ось у нас будівля сецесіону, ось вона ця мачта така щогла з емблемою зеленою, теж з бульками на золотому тлі. Зараз я її покажу. То у нас висить таке пригарне коло Вагнера. Я щодо кола Вагнера, це я сама той термін придумала, я його багато разів використовую. Це коло, як вінки, які дуже полюбляли в тій архітектурі використовувати, але одночасно воно не тільки як вінок, воно ще як рятувальне коло, правда? Рятувальне коло мистецтва, можна так собі сказати. Ну, давайте ми тепер обійдемо навколо цей об'єкт білий-білий, такий дуже-дуже красивий. І Відень, знаєте, я перший раз здавалося, що ця архітектура, ну, буде домінувати тут, може, якісь сучасні будівлі і так далі, а тут насправді настільки прекрасні історичні об'єкти, поки що дуже нових ми не побачили. <laughs> Насправді воно вражає, ота сецесія нас навколо. Це нагадує Єгипет, до речі, чи якийсь кріто-мікенський період. Такий дуже-дуже пригарний фриз, дивіться, які дівчата з такими косами, з оголеними грудьми на такому тлі, і це золото навколо, і просто біла стіна. Ви пригадуєте плакат сецесіону, то там так само домінує такий собі білий колір, і тільки в окремих місцях є зображення. І от у нас є тут віночки зелені і сови, і оті кола і квадрати, і внизу якась така фактура, це називається, бачите, кратери, для того, щоб будівля у нас приймалася більш такою, ну, як природна форма. Тут ми виходимо до головного фасаду. Я коли, значить, читала лекції про сецесію, то я цю будівлю, ну, читала описи, що вона така невеличка. Насправді вона велика, вона досить велика. І вона не сприймається маленькою, тут багато місця, за нею сквер. От я вам показую різні елементи, тут лінії, квіти, то все площини. Ті орнаменти були надзвичайно незвичні. Перепрошую за таку <laughs> тавтологію, надзвичайно незвичні, але це було новітнє. І тому, ну, це не було сприйнято, це було щось таке, що виходило за межі загальних таких форм і правил. Але одночасно це Було створення нової архітектури, бачите, білі стіни, золотий колір, зелений, такий зелений, площинність, золотий прекрасний купол, оголені дівчата, ну на фасаді у нас тут просто маскарони з руками і, власне, волоссям, і то волосся як руки, як змії. Тут багато є тваринних форм. На фасаді у нас є ящерки, дуже гарні ящерки, бачите, обабіч головного порталу. І тут близько вази, в яких посаджені рослини. І рослини, ці деревця, вони інтегровані у форму будівлі, тому що їхні крони, вони нагадують купол будівлі, правда? І ця мозаїка, це є ручне виготовлення, воно дуже важливо в той період, коли вже домінувало машинне виробництво і черепахи, які тримають, знаєте, як то колись було таке уявлення, що черепахи тримають землю, <laughs> вони тут тримають той величезний вазон <clears throat> мозаїчний. І тут ця будівля, вона як грецький храм, вона розташована на великому такому подіумі зі сходинок. І це золото, ми гуляли ввечері, то воно таке дуже мирне, а зараз воно несамовито просто блистить. <laughs> Це золото. І золото вгорі – це така ознака дуже-дуже сецесії. Навколо ви бачите будівлі величезні, вони, ну, взагалі Відень дуже вражає порівняно зі Львовом своєю тою такою величчю об'єктів. Тут є якісь такі багато дуже поверхівки, а Сецесіон він такий затишний, він має львівський масштаб. Я би сказала, що він у Львові би дуже добре <laughs> вписався. Я просто хочу відійти, щоб ми могли оцінити купол. Ось він купол. Цей купол, він є прозорий. І він, це фактично у нас така прозора конструкція. Це декоративне оформлення накриття над тими виставковими залами. Через оті листочки проникає світло. Ось вона яка така краса, ці листочки потім поширилися всюди. Наскільки я розумію, це лаврові листи з кульками, що означає славу. Отож тут є лавр, тут є листяні рослини, тут є троянди Макінтошу, тут є просто лінія, лінія як символ сецесії, лінія, от вона як символ чогось криволінійного, тут є площинність, тут є сови, ящерки, черепахи, тут є багато дівчат, дівчачих голів чи просто оголених постатей. І це фантастична будівля, яку раджу всім відвідати. І дуже тішуся, що опинилася в Відні на день свого народження, тому що хочеться завжди, щоб, ну, по-перше, десь поїхати, щоб Побачити цей світ ще більш незвично, бо поїздки вони тебе виривають із такого звичного контексту, із рутини. Насправді це дуже важко фізично, мені щось з часом все важче то робиться. А ну, от взяти дочку поїхати теж дуже класно. А взагалі гарно ще, коли день народження проходить в якійсь такій атмосфері мистецькій, архітектурній, це надихає на якийсь такий прекрасний новий рік, чого і вам бажаю. І також побувати в Відні, хоча в мене враження, що тут вже, напевно, всі були, <laughs> окрім мене.